Фамілія, ім'я по батькові, адреса своя, поняв, де ти живеш. Працюєш, коротше, на этот самый, на СБУ просто, Служба безпеки України. Сидиш, коротше, працюєш, тут, коротше, читаєш.
А СБУ знає, що я на них працюю, слухай?
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Які ваші справи? Про що ви можете мені розказати?
Ви звідки?
Ви звідки?
Я сам з України.
Ну, конкретно, місто ваше яке?
Ви саме звідки?
Місто ваше яке?
А ви взагалі звідки? З якого ви саме міста?
Зі Львова.
Зі Львова.
Зі Львова. Як ваша фамілія, ім'я по батькові? Бо підписан був указ про мобілізацію, і ви, я бачу, підпадаєте.
Ви звідки? Ви звідки?
Ви звідки?
Ви не від ти гаразд, будемо на ти.
А ти звідки? Ти звідки? Я вам питаю.
Я вже відповів на це запитання.
Я у тебе не запитав, ти мені дай дані свої. Фамілія, ім'я по батькові, адреса своя, поняв, де ти живеш.
Ясно. Ти увімкнув клоуна.
Ти ввімкнув клоуна.
Я не знаю, що це таке. Ну. Я, ну, взагалі, президент України Володимир Зеленський.
Не знаєш. Ага, ясно. А в
А я.
А в Старобільську ти що робиш?
Старобільську ти що робиш? Президент.
Ти знаєш, я то їздив, бо дивилися, вам показувало, що Старобільськ — це Україна. От ви ж показували.
Ну, тут написано Україна, бачиш.
Тут написано Україна,
Осім,
Чатрулетка знає Україна чи не Україна.
що знає.
чатрулетка то дивилася, то подивилася, то знає.
Ясно.
Ну, що будемо балакати далі?
Ну, я не знаю, що з тебе витягнути.
Я не знаю, що з тебе витягнути.
Ну, тебе нічого не може виявити.
Ти же видовище.
Ми з тебе витягнемо.
Ти же видовище колаборанта, зрадника, манкурта, не знаю, що тут ще можна додати.
Да, дивися, да. Да, давай, що ти мені ще скажеш?
Ні,
Що ти мені ще, да, давай, розказуй, давай.
ти ні, на яку навіть от дивитися, чесно.
Дивитися гидно.
Ти знаєш про те, що ти сидиш, коротше, там у своїй залупі, поняв?
О, а що з твоїм голосом?
І ти, коротше,
А що таке? А що таке?
коротше, а ти що таке?
Вивів тебе на емоції трошки, та?
Про те, що ти, коротше, ти навіть, коротше, ти працюєш просто на пропагандистські там
Вивів тебе трошки на емоції. О, тепер давай буде цікава розмова.
Давай буде цікава розмова.
теми, поняв?
Давай.
І працюєш, коротше, на этот самый, на СБУ просто, Службу безпеки України. Сидиш, коротше, працюєш, тут, коротше, читаєш,
А СБУ знає, що я на них працюю, слухай?
Я на них працюю, слухай.
поняв? Знаю, що ти сидиш, коротше, ти просто мудака кусок, поняв?
Гарно, гарно.
Ага, давай я буду сміятися. Ага, і мені весело теж, поняв.
Слухай, я взагалі зайшов з якою метою?
Я взагалі зайшов з якою метою?
Я зайшов з метою запитати росіян, чи вірять вони у
Я зайшов з метою запитати росіян,
З метою,
те, Що доблесна російська армія крала у нас, мародерила
чи вірять
Ти все прочитав, ти все прочитав.
пралки, пральні машини. Що прочитав?
Ти по списку, да, ти, получається, чи прочитав, там сидиш.
Дивись, я поясню один раз
Знаєш, тебе, я тобі скажу, що я напередку був,
і востаннє. У мене є звичка дивитись у цей кут. Тут немає нічого, крім купи проводів від оцього мікрофона, від цієї камери. Тут немає нічого. Але у мене звичка. Я коли говорю, я от відводжу погляд. Не знаю чому. Вже не один ти такий високоінтелектуальний думає, що я звідкись читаю. Ну, це не так просто, це не так. А тепер повернемось до теми.
листи, поняв. І ти малолетка, просто тупо мозгами, ну, не думає, не працює.
Повернемось до теми.
Ну давай, да, повернемось.
Давай повернемось до теми. Чи віриш ти у те, що російська армія мародерила в Україні, на окупованих територіях України і вивозила звідси пральні машини, іншу побутову техніку, ну все, що могли намародерити?
Повернемось. <laughs> Ну, мені це інтересно, це не стало, я звідкіля мені знати.
Ну, ти не знаєш. Тобто ти не підтверджуєш і не заперечуєш.
Що хтось десь робить.
В тебе така слизняцька, типова манкуртська позиція, так?
Дивися, адекватна позиція про те, що я усього, я знаю, що я за кутом моєї хати, я не знаю, що твориться, поняв?
А, ну ти просто, тому, мабуть, ти не знаєш, що...
І розумію, що це питання це є бредове, поняв?
Це називається патологічний критизм.
Воно дуже бредове.
Ти не знаєш, що за кутом твоєї хати, бо у тебе проблеми.
Це ні. Дивись, це називається,
Вади у
це називається психологічна маніпуляція. По-перше, що я... Дивися, а ти знаєш, що за кріслом твого сидіння насрала, коротше, там, ну, за твоєю спиною, коротше, дивися, насрала, коротше, отак от давай, да-да-да, посміємося, да-да-да, зачепимося за це, давай, зачепимось.
кріслом твого сидіння. <laughs> За кріслом твого сидіння. Оце ти українську мову, слухай, використовуєш на всі 100%.
Не за ситуацію, яку твій опонує твій людина, яка з тобою балакає, а тобі насрали, коротше, за спиною, поняв?
Так.
Ось подивися, там воняє, не воняє, понюхай. І ти скажеш, і давай, що ти мені скажеш? Ну, адекватно. Ну, ти скажеш, там не воняє, там немає гімна, правильно?
О, ти вже, а знаєш, як казала Єкатерина, ти вже обрусел.
Ну ось дивися.
У тебе якщо якась метафора, то одразу про лайно.
Ти об'єктивно дивися.
Насрали, воняє.
Дивись, об'єктивно.
От ти вже русський,
Давай, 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 будемо питатися. Ти просто займаєшся психологічною,
попри те, що ти хоч трохи можеш, ну, непогано досить, треба віддати тобі належне, ти непогано спілкуєшся українською, ти все-таки обрусел. У тебе метафора одразу про лайно. Тут от русская натура проявляється, на жаль.
що у тебе за сракою, ну правильно, тебе за сраку насрав, коротше, там, ховрак, коротше, за сраку тебе насрав. Ось
Одне бінго є, залишилось ще два. Ще два зі згаданої мною десятки разів приказки.
Ось давай.
Давайте поспілкуємося ще.
Хорошо.
Я впевнений, що...
В тебе воняє, подивися, понюхай. От за углом. Як ти вважаєш, гівно, яке тобі насрав?
Чувак! <laughs> Якщо тобі воняє, смердить, точніше, українською, то я тебе відкрию тобі таку таємницю, через монітор запах не передається. Це ти, походу, обісрався, чувак.
Ось питання тобі, дивися, питання.
Вибачай, вибачай. Тобі хтось в штани насрав.
А тобі, як ти це гімно собираєшся брати? Сьогодні або завтра? Поняв прикол?
Давай поспілкуємось про мародерство.
Ти вже поняв, да?
Я хочу про мародерство поспілкуватися.
Дивись, дивись. Я оце маніпуляцію цією, психологічну маніпуляцію з тобою так само общаюся.
Чуєш?
Ти збираєшся це гімно брати, яке тобі насрав ховрах, у тебе за спиною, сьогодні або завтра.
Я поняв, я поняв, я зрозумів. Слухай, а ти українець взагалі?
Поняв прикол?
За етнічним походженням ти українець?
Дивися, ну, українським походженням я етнічність, да, я тобі хотів сказати.
Етнічним. Етнічним. Ну, ким ти себе вважаєш?
Ось давай, і побалакаємо про це.
От добре, за національністю ти ким себе вважаєш?
Я в тебе питаю, дивися, а ти хто за національністю? Хто ти взагалі такий?
Я за національністю українець, а ти хто за національністю?
Яким чином ти відкіля, з якого регіону ти походження твоє, з якого регіону?
Я не буду спілкуватись з тобою у форматі ти навалюєш запитання, а я відповідаю.
Бачиш, отак, отак.
Ти українець чи ні?
Тобі ж дивися, ти мені не відповідаєш на
Ти ідентифікуєш себе як українця? Я не буду слухати твоїх запитань, доки ти не відповіси на моє. Я відповів тобі, я українець за національністю і за етнічним походженням. Я можу тобі це аргументувати. Хоча це якби, не знаю, навіщо це аргументувати взагалі. Я просто запитав тебе, ти українець чи ні?
сьогодні або завтра.
Ти українець чи ні?
Психологічно ця уловка, поняв?
Ти ідентифікуєш себе українцем чи ні?
Тобто гівно як апріорі, що воно, ось дивися, от гівно як апріорі, воно знаходиться в твоїй сраці.
Ні, з ним немає сенсу спілкуватись, там гів в голові, як бачите, тому.